Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні шістнадцяте січня, шістсот дев'яносто другий день протистояння повномасштабному вторгненню Росії. Наша громада несе втрати. Учора в останню путь ми провели мужнього воїна, стрільця десантно-штурмового батальйону Андрія Єременкова. Вічна пам'ять і слава герою, який загинув в бою за рідну землю. Усі свої зусилля витрачаємо заради спільної мети перемоги над ворогом. Південноукраїнський енергокомплекс продовжує у штатному режимі виробляти електроенергію для країни. З огляду на складну ситуацію в енергосистемі, ми актуалізуємо свої плани щодо скорочення тривалості планово-попереджувальних ремонтів обладнання. За максимального виробництва працездатність устаткування буде забезпечена без погіршення рівня якості. Нині підприємство перебуває у процесі адаптації до трансформаційних змін. З моменту перетворення державного підприємства НАЕК «Енергоатом» на акціонерне товариство робиться все необхідне задля м'якого та швидкого переходу до нової форми управління. На ПАЕС був виданий наказ про впровадження плану заходів з забезпечення безперервної діяльності в реорганізаційних умовах. Зараз перед нами постали нагальні питання з переоформлення дозвільних документів передорученням повноважень. Реорганізація не стосується скорочення персоналу. Вона дасть змогу більш ефективно та прозоро управляти стратегічним підприємством. Багато державних компаній пройшли цей процес і успішно функціонують. Тож вперед до змін. Слава Україні! Слава її героям!